Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаємо вас з магазину «Швейний світ». Сьогодні буде, як завжди, цікавезне відео, тож не забувайте на початку поставити вашу вподобаєчку. А також відразу в описі під відео є посилання на все те, що ми сьогодні вам покажемо. Тож не забувайте переходити і нагадую вам, що в магазині «Швейний світ» є все для втілення ваших швейних мрій.
Доброго дня, ще раз вітаємо в мережі «Швейний світ». І ми дуже раді вам сказати, що у нас починаються знижки, і такого ще не було ніколи. Знижки у нас йдуть абсолютно на весь модельний ряд швейної техніки. Це і оверлоки, і машини, і розпошивальні машини. Все-все-все будь-якої фірми ви зможете знайти у нас зі знижками. І ми працюємо для вас, ми раді вам показувати, демонструвати нашу техніку. І сьогодні буде обзор машини, на яку йде дуже-дуже величезна знижка. Тому почнемо.
Почнемо.
Сьогодні у нас на обзорі машинка, котру чекали, напевно, багато людей, чекали на знижку на неї. Це, як то кажуть, машина, коли до нас приходять люди і кажуть: дайте нам, будь ласка, саму-саму простеньку машинку з мінімум операцій, але гарної фірми, гарної якості, щоб була дуже класна зборка, щоб машина працювала добре і класно дуже довго. Ось це саме та машина, модель Janome, модель називається Ami 10. Вона проста, вона понятна, доступна по ціні, особливо зараз, коли йдуть великі знижки. До речі, не сказала, що знижки йдуть у нас з 20 грудня 2024 грудня року і по 15 січня 2025 року.
Ого! Клас!
Да, так що у вас є час, ну, але ж, дивлячись, які моделі можуть закінчитися, тому поспішайте. Так от, до машинки. Дуже проста машина, в неї йде 15 операцій, нічого зайвого немає, тільки всі необхідні строчки. Це йде і петелька в напівавтоматичному режимі, пряма, зігзаги, зігзаги для пришивання резинки, імітація оверлока, потаємна підгибка низу, а також є строчки потрійна посилена пряма і потрійна зігзаг. Довжина стібка йде до 4 мм, ширина зігзагу в цій машині максимально 5 мм. Машина також, не дивлячись на те, що вона простенька, може шити двома нитками подвійною голкою. Єдине, що Голки мають бути не ширше відстань між голками, ніж 4 мм, тому що ширина зігзагу тут максимально 5. Тому максимально 4 відстань між голочками. Ну і почнемо тестувати на різних тканинах, тому що ця машина буде гарна помічниця на дачі. Людині, котра не шиє одяг, а тільки, наприклад, починає шити і не знає, піде, не піде, тому поки що не хоче купувати дорогу техніку. Ця машина буде класна людині, котра не шиє, але, напевно, там вдома щось потрібно подремонтувати.
Звісно, так, щось.
Там шити молнію, підшити джинси, там штори, якусь там трикотажну кофтинку там підшити і так далі.
Штори,
Ну і почнемо на різних тканинах. Для того, щоб виставити пряму строчку, відносно цієї точки ми виставляємо операцію. От, наприклад, пряма строчка, ось вона. І тут я виставляю довжину стібка. Ну, наприклад, там 2,5 можна, 3, до 4 мм ми виставляємо, дивлячись на те, яку тканину ми шиємо. Наприклад, ось така тканина. 2. Бачите, вона така товстенька, тепленька.
трьохнитка на флісі.
Ось вона, да. Багато хто з дівчат її шиє і, можливо, хтось щось перешиває, то ця машинка буде вам у нагоді. До речі, я вам не сказала, тут дуже класний підйом лапки йде. Лапка опущена, фіксований підйом. І дивіться, дівчата, якщо у вас дуже товста тканина, ми беремо і рычажок піднімаємо ще вище. Бачите, який підйом лапки у цієї машини. Ускладнюємо нашу задачу і беремо трошки товще. Так, ось для чого потрібен додатковий підйом лапки. Бачите, от я піднімаю, голочку піднімаю, піднімаю лапку, протягую тканину, опускаю лапку. Опускаю голочку і поїхали. Все дуже просто і легко, тому що це вже відомий і перевірений часом бренд, тому він робить дуже якісну техніку. Бачите, дуже легко, бачите, яка товщина у нас. Все прошиває, ніяких пропусків, нічого немає. Так, ну, потоньше трикотажик візьмемо. Також прошиваємо, зроблю трохи меншу довжину стібка. Ну, тут же просто. Дивіться, для того, щоб у вас не закінчилася ниточка, підтягуйте її, щоб трішки більше хвостик залишався. І поїхали.
Теж, бачите, дуже просто прошиває, ніяких пропусків немає. Ремонт, пошиття, все, що завгодно, дівчата, ви можете втілити будь-які ваші бажання на цій дуже простенькій і дуже-дуже класнючій машинці. Така тканинка у нас. Так, прошиваємо. Якщо нам потрібен зігзаг, тобто не тільки пряма строчка, а й зігзаг, ми виставляємо ось які параметри. Ось тут виставляємо ширину строчки, тобто тут буде вужче, якщо ми це положення поставимо, він буде ширший зігзаг. Це середнє положення. Ну і, звісно, виставляємо довжину стібка. Опускаємо голочку і так само поїхали. Середній трикотаж, ширина побільше. Все дуже просто прошиває, ніяких нарікань. Підтягуємо і витягуємо нашу тканинку. Обрізаємо. Дивіться, все дуже просто. Гарна строчка, низ. Все добре. Так, джинсики, пряма строчка. Дуже легко, просто. Звичайна голка номер 90, нитка 40 фірма Дортак у нас. Ускладнюємо, робимо більше шарів тканини. І так само просто машина прошиває. Бачите, не зупиняється нічого. Все дуже просто. І обрізаємо. Я ж кажу, машинка простенька, гарна, дуже все добре прошиває. І пробігусь по строчкам, які вона робить. Так, пряму зігзаги я вам показала. Зараз я буду показувати строчки, які намальовані у нас чорним. Виставляємо довжину стібка. Хто тільки навчається, дивіться, дівчата, в інструкції, або якщо у вас виникли якісь складнощі, будь ласка, дзвоніть нам, ми все-все вам підскажемо, на яку строчку, які параметри поставити, які голочки, які нитки. Будь-яка інформація стосовно вашої техніки, будь ласка, не соромтеся. Це у нас строчка для пришивання резинки, потайна підгибка.
Дуже класно шуршить машинка. Не забуваємо, якщо у вас машина, як і у цієї, з вертикальним човником, обов'язково змащувати потрібно. Бачите? Все просто. Обираємо іншу операцію. Це все варіанти я вам показую потайної підгибки низу. Або, в принципі, дуже багато варіантів використовування цих строчок. І така. Так. А тепер дивимось, для того, щоб зробити строчки, які намальовано у нас червоним. Ось попрошу оператора показати. Ось у нас строчки намальовані червоним. Ми переставляємо це колесо, положення на червоне. Бачите? Червоне, червоне, чорне, чорне. І прошиваємо. І це у нас буде імітація оверлока. Швидкість ми робимо більше або менше нажаттям на педаль. І ось така у нас строчка. Ось була така, в положенні червоному у нас отака строчка. І витягуємо, обрізаємо. Дивіться, які гарненькі строчки. Ну, красота ж. Простенька, недорога машина. Буде вам дуже класно довго працювати, виручати вас. Ще імітація оверлока. Це для тих, у кого немає саме оверлока. Але не забуваємо, машина у нас не обрізає, тому або робимо ці строчки по краю, або якщо у нас тканина тонка, тому краще зробити не по краю, а зробити біля краю, хоча б відступити міліметрів 5, зробити цю строчку, а потім ножицями акуратненько обрізати біля краю. І все, у вас за рахунок оцих от штучок не буде тканина сипатись. Ще імітація оверлока на більш товсту тканину. Така операція. Улюблена моя операція соти. Теж можна пришивати резинку одразу з декоративним ефектом. Так. Дивіться, яка краса.
І все це за невеликі гроші. І з величезною знижкою зараз. І також часто я використовую, це у нас потрійно усилена зігзаг і потрійно посилена пряма. Зараз вам покажу одну і іншу строчку. Бачите, тут голка прошиває три рази на одному місці. Шиє вперед, назад, вперед. І оцю строчку теж дуже часто я використовую. Це у нас пряма посилена. Так, не дуже швидко покажу. Вперед, назад, вперед. Тобто те, що ми раніше прошивали два рази на одному місці, попадаючи в одну і ту ж строчку, то тепер ми робимо за один раз. Вперед, назад, вперед. Ця строчка дуже міцна, використовується для пошиття сумок, ременів, там якісь речі, де потрібна особлива міцна строчка. Ось. А ще нею можна вишивати. Можна, наприклад, взяти однотонну тканину, намалювати якийсь малюнок і просто по краю пройтися по малюнку з цією строчкою. Буде дуже класний ефект. Я теж таке робила, в мене диванні подушки, я от так от просто зробила цією строчку. А робити це дуже просто, берете на невеликій швидкості і просто повертаєте тканину, наприклад, ось таким чином. Прошиваєте, так, так. І потихеньку отак от повертаємо, і у вас вимальовується вже малюнок. Її добре видно, тому що вона потрійна. І бачите, як класно виходить. Ось. Тому тут ви вже як художники можете робити все, що завгодно. Домашній текстиль, пошиття одягу, ремонт одягу. Наприклад, ви десь в скрутному становищі, і швейна машинка завжди дасть вам змогу заробити. Да. Такі є. Скажіть, Юлі, ну це ж все, що завгодно.
Звісно, так.
Це комусь ремонт, сусідкам, там, наприклад, це пошиття постілі, да? Чому б ні?
Звісно.
Купити тканину в інтернет-магазині і заробляти тим, що ви шиєте комусь постіль. Тому...
Постіль, а навіть зараз ще більш популярно стало ранери. Це зшити швидше, ніж постіль. Я бачу, багато дівчаток цим займаються.
Угу. Да.
Кухонні такі, як доріжечки, ранери, серветки з різних яскравих тканин.
Да. Сумочки, до речі, шопери ось ці.
Ну, сумочки — це вже більш складне, так.
Ну, ні, саме простенькі шопери, да, це ж все, що можна, да, раз, два і все, за день можна штук 10 мінімум пошити, і це вже заробіток.
А, шопери, так.
Тому машинка класна, Ще раз пробігуся по її технічним характеристикам. Це машина з вертикальним човником. Рукавна частина в неї знімається. Ось ця частина отак в сторону. І просто її прибираєте. І можна підшити брючки, манжети, якісь маленькі дитячі речі. Отак брючку одягаєте і прошиваєте по колу дуже просто і легко. Човник тут вертикальний, класичний. Довжина стібка йде 4 мм, ширина строчки максимально до 5 мм. 15 операцій і петелька в напівавтоматичному режимі. І ще, що важливо, машина може шити подвійною голкою двома нитками. Комплектація у неї дуже проста, але є все необхідне, що потрібно, часто використовується для пошиття і ремонту. Отже, це, звісно, йде інструкція, дуже доступна, дуже дотошна. Набір голок Арган номер 90, і в машинці вже йде теж номер 90, універсальна на звичайні некапризні тканини. Також йде шпульки додаткові, лапки йдуть для молнії, потаємна підгибка низу, або можна її використовувати як відстрочку по краю. Також йде лапка для петельки в напівавтоматичному режимі, вспорювач. Обережно, дівчата, це, як і у всіх машин фірми Janome, дуже якісний, дуже гострий вспорювач, класнючий просто. І якщо вам потрібна штопка, це можна використовувати цю пластину для цього. Робиться це дуже просто. Що таке штопка? Це коли у нас не працюють нижні зуб'я, і ми вручну передвігаємо тканину. І для того, щоб відключити зуб'я, в цій машині йде отака пластинка. Тут йдуть отакі штучки, які в голій пластині потрібно в пази втягнути. Ось таким чином. Раз, і попали. Все. І потім беремо тканинку, можемо передвигати її саме руками, це вишивка, штопка, ну, все що завгодно в такій техніці. Знімається вона теж дуже просто, просто підтягаємо і знімаємо. Користуйтеся знижками, як завжди, доставка у нас будь-якої техніки на відділення Нової пошти безкоштовна. Будь-яка консультація, будь ласка, ми працюємо без вихідних, як вам зручно. В телефонному режимі, вайбері, фото, відео, ми в будь-який робочий час відповідаємо, ми працюємо для вас. Сподіваюся, це відео було для вас корисно.
Та цікавим, клас.
Юлія, як вам?
Мені сподобалась машинка простенька, вона мені чимсь нагадала мою першу машинку. В мене, правда, була іншої фірми, але ну, дуже проста.
Угу. Функціонал такий же, да?
Функціонал точно такий самий і не тільки для тих, хто хоче трохи шити, а й для тих, хто хоче багато шити, ці машини вони впораються.
Угу.
Вона проста, як двері, я на них кажу, надійна. Підбирайте голочки тільки згідно того, щоб тканина, якщо тонка, тонкі голочки підбирайте, і все вона буде шити добре у вас.
Отже, дівчата, з наступаючими вас святами. Ми працюємо для вас без вихідних. Чекаємо на вас. Пока-пока.
Всім пока!